Діють графіки погодинних вимкнень і на Прикарпатті. За даними обленерго, працюватимуть вони цілодобово. Світло у регіоні вимикатимуть шістьом групам по черзі. До слова, напередодні на Прикарпатті були запроваджені і екстрені відключення електроенергії через ранковий масований обстріл росіянами. Після скасування регіон перейшов на погодинний графік.
Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації, начальниця обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Почнімо з ситуації зі струмом на Прикарпатті, те, що, зрештою, в самому Івано-Франківську люди зараз переживають. Наскільки е, довготривалими, наскільки відчутними є ось ці е, вимушені відімкнення?
На превеликий жаль, але і вчора в нас на самому ранці також е, ворог атакував Прикарпаття, атакував об'єкти критичної інфраструктури. З самого початку були графіки аварійних вимкнень. На сьогоднішній день таких графіків аварійних вимкнень не застосовується, але введено і застосовуються графіки обмеження електроенергії в області. Три черги ге пе ве. Якщо зараз проаналізувати на сьогодні стан, то близько двісті дев'яносто чотири тисячі споживачів електроенергії одночасно вимкнені від електроенергії. Відповідно, це цілодобово такі графіки. Обленерго на своїх сторінках постійно повідомляє про черги. Заздалегідь працюємо з населенням, щоб всі знали про графіки погодинних вимкнень, які діють на Прикарпатті.
А якщо говорити про домівки людей, які були пошкоджені внаслідок російського обстрілу, то яку компенсацію отримують жителі Прикарпаття для відновлення свого житла?
На превеликий жаль, але пошкоджені приватні будівлі, домогосподарства за останніми даними, тому що в кожній територіальній громаді створені комісії, ці комісії здійснюють обстеження, і після того, після тих обстежень власники домогосподарств звертаються до Івано-Франківської військової адміністрації, до Департаменту соціальної політики, і ми виплачуємо матеріальні компенсації, тобто грошову компенсацію всім, у кого пошкоджені такі будівлі. На сьогоднішній день ще звернень немає, оскільки працюють комісії, і кінцево важко сказати, яка це буде сума, але кожен випадок це є індивідуальні кошти, які визначаються комісійно. Тому Івано-Франківська військова адміністрація завжди допомагає також і не тільки коштами з Департаменту соціальної політики. Також хочу зазначити, що ми підтримуємо за допомогою будівельних матеріалів. Наші міжнародні донори допомагають будівельними матеріалами, брезентами, дошкою, цвяхами, всім необхідним такої швидкої допомоги для таких власників домогосподарств. І, звісно, допомога від Департаменту соціальної політики. У нас і напередодні, в інші місяці були такі е, різні ракетні атаки, були пошкоджені будівлі, і вісімдесят вісім людей до нас звернулося із заявами, і вже більше мільйон гривень ми виплатили. Зараз крайню атаку, яка відбулася, ми також будемо аналізувати, і всі, хто звернеться до військової адміністрації, отримує грошову компенсацію.
Чи допомагають міжнародні партнери так само відновленні інфраструктури енергетичної, критичної, соціальної, зрештою, тому що росіяни не надто розбирають, куди атакувати, б'ють по всьому?
У нас зараз надзвичайно активно налагоджена співпраця з міжнародними донорами. Прикарпаття – це більше та область, яка приймає людей. Ми і продовжуємо приймати людей і закликаємо приїжджати. У нас створюються центри комплексного проживання внутрішньо переміщених людей. Ми робимо ремонти, у нас реконструюються нові інтернатні установи, також заклади для паліативно хворих. І це також великий вклад саме є міжнародної спільноти і міжнародних донорів. Саме Прикарпаття є приймаючою стороною, тому ми більше акцент робимо на людях, які до нас приїжджають. Ми особливу увагу звертаємо на людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю. І якщо проаналізувати час повномасштабного вторгнення, ми таких чотириста вісімдесят установ підготовили, зробили ремонти, забезпечили обладнанням, меблями, всім необхідним, щоб створити ліжкомісця і умови для проживання внутрішньо переміщених людей.
Пані ОНИЩУК, дякуємо вам за те, що знайшли час, долучилися до цього ефіру. Світлана ОНИЩУК, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації, начальниця обласної військової адміністрації, була з нами на прямому зв'язку.